Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – у чому проявляються особливості клімату Північної Америки. Велика протяжність Північної Америки з півночі на південь спричиняє значні відмінності в її кліматі. Середня температура січня на півночі канадського арктичного архіпелагу становить мінус тридцять п'ять градусів за Цельсієм, а на півдні півострова Флорида плюс двадцять градусів за Цельсієм. На клімат істотно впливає характер рельєфу материка. Наприклад, у помірних широтах морське повітря, що приходить із заходу, зустрічає на своєму шляху кордильєри. Піднімаючись вгору, воно охолоджується і залишає велику кількість опадів на узбережжі. Вплив Тихого океану поширюється лише на прибережну смугу, оскільки повітряні маси з моря, перейшовши через кордильєри і внутрішні області материка, втрачає свої властивості, змінюється температура і вологість. Уздовж узбережжя Тихого океану на північ від сорок п'ятого градуса північної широти проходить тепла Аляскинська течія, яка підвищує зимову температуру і приносить насичені вологою повітряні маси. На південь від сорок п'ятого градуса північної широти приходить холодна Каліфорнійська течія, яка знижує літню температуру в прибережних районах. Вплив Атлантичного океану дещо стримує гірська система Аппалачів. Найбільше опадів випадає на південному сході материка. Завдяки вологим пасатам, що приходять сюди з океану, цей район отримує до двох тисяч міліметрів опадів на рік. У північних полярних районах при постійно низьких температурах переважають північно-східні вітри. Арктичні повітряні маси особливо далеко проникають на північному сході, де холодна лабрадорська течія знижує літню температуру.
Рівнинний рельєф у середній частині материка не створює перешкод для руху повітря з півночі на південь і з півдня на північ. Тому холодне арктичне повітря взимку іноді може досягати берегів Мексиканської затоки. А тропічні повітряні маси можуть проникати далеко на північ. Великі відмінності в температурі і тиску між цими повітряними масами створюють умови для утворення сильних вітрів – ураганів. Потужні атмосферні смерчі, торнадо, приносять багато лиха, руйнують споруди, ламають дерева, піднімають і переносять великі предмети. До відома, торнадо – це атмосферний вихор, що має лійкоподібну форму. У центральній частині материка спостерігаються часті посухи, суховії, пилові бурі, що знищують верхній шар родючого ґрунту. Кліматичні пояси у Північній Америці змінюються від арктичного на півночі до субекваторіального на півдні. Арктичний пояс. Протягом року тут панує холодне арктичне повітря. Часті тумани. Велика хмарність. Снігові бурі. Літо холодне, температура не піднімається вище плюс п'яти градусів за Цельсієм. Опадів випадає мало. Є льодовики. Субарктичний пояс. Сувора зима змінюється прохолодним літом із похмурою дощовою погодою. Кількість опадів невелика. Сніговий покрив незначний. Помірний пояс. Добре виражена зміна клімату за сезонами. Значно змінюється температура повітря і кількість опадів. Виокремлюють чотири типи клімату – морський, помірно-континентальний, континентальний і мусонний. Узбережжя Тихого океану і західні схили Кордильєр охоплює область морського клімату.
Температура тут мало змінюється впродовж року. Порівняно тепла зима і спекотне літо супроводжуються рясними дощами. Помірно-континентальний клімат характеризується холодною зимою і теплим літом. Континентальний клімат має характерні сезонні відмінності. По-справжньому тепле літо змінюється холодною зимою. Опадів чотириста — шістсот міліметрів на рік. На крайньому сході область мусонного клімату. Літо тут не жарке, дощове, а зима холодніша, ніж на крайньому заході. Кількість опадів від п'ятисот до тисячі міліметрів на рік. Субтропічний. Узимку температура рідко опускається нижче нуля градусів за Цельсієм, а сніг – рідкісне явище. Улітку тут панують сухі тропічні повітряні маси. Тут виділяють три типи клімату: середземноморський, субтропічний континентальний і субтропічний мусонний. Тропічний. Упродовж року тут панує жарке тропічне повітря. Цей клімат називають кліматом вічного літа. Різні умови зволоження, тому виокремлюють два типи клімату – тропічний пустельний і тропічний вологий. Часто виникають торнадо. Субекваторіальний. Висока температура, вище плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм, зберігається впродовж року і майже не зазнає сезонних коливань. Опади випадають переважно влітку. Кліматичні умови на більшій частині материка сприятливі для вирощування різних сільськогосподарських культур у помірному поясі пшениці, кукурудзи, у субтропічному – рису, бавовнику, цитрусових, у тропічному – кави, цукрової тростини, бананів. Тут збирають два, а іноді і три врожаї на рік. На материку найнижчу температуру спостерігали на плато Юкон, Канада, мінус шістдесят три градуси за Цельсієм. Найвища температура, коли-небудь зареєстрована на цьому материку, плюс п'ятдесят шість цілих сім десятих градуса за Цельсієм.
Рекорд було встановлено в Долині Смерті, США, штат Каліфорнія. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «У чому проявляються особливості клімату Північної Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!